Так ось сьогодні ми б хотіли вам трішки більше розказати про атмасатсанг, тому що накопичилось багато питань, тому що багато людей цікавляться. І у нас завдання розказати про свій досвід, да, як воно все починалося, да, розказати вам, що сьогодні наука каже про атмасатсанг, і дати відповіді на ваші запитання.
Як піде?
Тому, будь ласка, будьте активними. Барто буде слідкувати, да, що там на його, з його точки зору буде цікаво, він буде на екран виводити.
Ну, да.
У нас є підготовлені запитання, які, як правило, нам задають. Тому цей час зараз ми присвячуємо більш глибинному розумінню, що у нас за інструмент, і чим він вам корисний, і чому я стверджую, що він стає життєво необхідним для тих, хто дійсно іде свідомо і усвідомлено, іде шляхом трансформації свого світла. А в нас в атмалогії і в атмахілінгі ми слово світло, те світло, про яке ми кажемо, первинне світло, першоджерельне світло, атмічне світло, це наша свідомість. Чиста, прозора, твереза, кристальна свідомість, яка переломлюється, викривлюється, скажімо так, проходить через різні-різні абажури, такі мережі нашої структури, ідентифікує себе з ними, і рівень розвитку свідомості буде рівним в розвитку вашого духовного. І коли у вас є просто цього розуміння, то ви будете своїм пішком йти дуже довго. Якщо ви почули, знали про материнку, про ту атмічну базову енергію, яка є полотном живлення всього, і отримали до неї доступ, як мінімум через совість, тому дякуємо всім тим, хто активує, тому що тепер і у нас на платформі є тепер і ті, хто приходять і не активують без совісті поки що, да? А чому ви кажете без, це не знаю, ми зараз кажемо не про той внутрішній голос, добре це чи погано, а про ту глибинну справжню совість, яка веде тебе до тебе, яка дає тобі мужність, яка дає тобі сили, яка дає тобі крила. Тому це про тих, у кого є совість, то це відразу інша категорія. Тому приходиться такі речі проясняти. Так ось, зараз хочемо поговорити про атмасатсанги, як про те, що допомагає укріплювати цю материнку, цей зв'язок зі своїм джерелом, і як це взагалі народилося. Почнеш?
Ну, <clears throat> не знаю, да, що я починаю, але під час Евиних слов я навіть записав.
Почни, тому що це завдяки йому. Завдяки йому, да.
Я пригадав, на Netflix є такий серіал «Крон», Корона, да? Корона. І дуже цікаво розкрита психологічна, ментальна навантаженість вже покійної королеви і її рідної сестри.
І королеви Єлизавети.
І Єлизавети, да. І дуже класно показали їх навантаження психологічні, ментальні, і розкрили дуже гарну тему. Королева завжди хотіла бути на місці сестри, а сестра хотіла бути королевою. І ця тема атмасатсанга, ця тема атмології, ця тема атмахілінгу, хто я і навіщо. І багато людей, ну, багато-багато людей, вони дивляться, да, на Ілона Маска, на там хранителів яких-то акцій, криптовалютних мільярдерів. І багато-багато-багато людей, да, хочуть бути на їх місці, хочуть бути такими, як ви, як вони. Але дуже важко бути королевою, дуже важко ментально витримувати. І колись під час, да, ну, це сеансу атмахілінгу було таке, да, ну, бачення, показали, да, Ріната Ахметова, показали бомжа, який сидить перед сільпо. І да, Ахметов, да, найбагатша людина України, а тут бомж. Я до чого це? А мені, да, відповідь була дуже проста. Бомжу треба, да, 10-15 гривень, щоб десь щось там випити, щось поїсти, да, щоб отримати стан щастя.
Дотримати стан щастя.
А Рінату Леонідовичу треба держати, ментально тримати корпорацію з багатотисячними працівниками, контролювати, витримувати напругу мільярдів, не одного, не два, а десятку. Тому атмасатсанг, атмалогія, атмахілінг дає певне чудо, дає чудо ясності. Кожен з нас на своєму місці. І кожен з нас на своєму місці має можливість розкрити себе Так, як потрібно цій персоні, так, як потрібно цій особистості. І це ясність, це певна заспокоєність, ну і це певний шлях. І це певний шлях, і шлях СТО для богів, шлях атмасатсангу починався, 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 ну, не знаю, дуже давно, дуже давно. Починався з пошуку практик, методів для мене підтримки свого фізичного тіла. Тому що, да, я на презентаціях, багато, мабуть, людей знає, що я народився у сім'ї спортсмена, і мій батько, да, бувший, да, футболіст, гарний футболіст, але не досягши там топа, з певних обставин, з певних травм, важких травм, фізичних травм.
Знову ж таки, травми фізичні, да.
І шлях в спорті я мав також, як і він. І шлях в спорті, в футболі я мав і знаю, що таке травма. Мене зараз, я навіть не рахував, 18 хірургічних втручань, да, 10 загальних наркозів. І ми, да, перед ефіром з Евою також, да, я говорю, у мене було дві опції: чи я бігу, чи я лікуюсь. Все. Ось таке моє було життя. І під час лікування, а лікування повинно було пройти в найкоротший термін, тому що ніхто мене не чекав, і біля мене, да, стояли, за мною стояли люди, які хотіли бути на моєму місці, тому величезна конкуренція. І мені потрібно було лікування, рекреація в найкоротші терміни. І традиційна медицина, да, уколи, пігулки, мазі, да, вони були класні, але потім відбулось, да, якесь магічне знайомство з цілителями, з контактерами, з бачущими людьми, які бачать. Інститут нетрадиційної медицини біля університету Шевченка, Заколодяжна, яка, да, ти приходиш, а вона так, да, отак раз, раз, так, піджелудочна, так, печіночка, так, кишківник, пішли далі по простаті.
Галина Івановна Ніколаївна.
Йо, в это, Галя, Галина Ніколаївна, чудо.
Ніколаївна. Миколаївна.
І що чудо, ми не знаю, чи ми були їм цікаві, чи ця зацікавленість була двостороння, але ми подружилися з цими людьми, тому що з ними було цікаво. З ними було цікаво. І якщо брати футбол, да, то в якийсь час я навіть жалкувався Еві. Я кажу, я проїжджаю, да, куди завгодно. Баку, Вена, Лондон, Ніон, це біля Женеви. Скрізь одні й ті ж розмови. Забили, не забили, попали в штангу, не попали в штангу. І воно так моторошно, воно так скучно. А з цими людьми вообще цікаво, такі матерії, такі Дрювала Мелхиседек, ці активації, ці практики. І пішло, пішло, пішло життя, знаєте, так, як рельси на потязі. Да, одна рельса і друга. І потім, да, ці рельси почали з'єднуватися і стала монорельса. Монорельса під назвою, да, «Пошук себе», проявлення себе і зустріч з собою. Ну, можна так сказати, духовність, да?
Ну, духовність, так.
Духовність, да, життя і духовність, да.
Це той голос, коли починає тебе запитувати про те, про що ти раніше себе не запитував. І він стає і жагою, і
Да. І я пам'ятаю, да, це ну, цікаві зустрічі, ну, але я пам'ятаю, да, 2007 рік, день народження нашого майстра, Шрі Партхасаратхі Раджагопалачарі, Чарі, да. І ми їдемо в Індію, Коімбатур, степ, і такий степ теракотовий, знаєте, рижий-рижий. І побудовані шатри, величезні шатри, більше, ніж футбольне поле. І під час сатсангу, це медитативна практика, на його день народження одночасно в Атмасатсанзі було 80 тисяч людей.
фізично, в одному полі.
Фізично. І <laughs> не онлайн.
Це не онлайн. Да.
І це було неймовірно.
Я захожу далі, атмасатсанг, сатсанг, сатсанг, бути разом, бути разом. І потім, да, ми були в практиці раджа-йоги, і в Одесі. В Одесі також був семінар, ми з Евою вже були префектами, такі як священники, да. І я проводжу індивідуальне сидіння, це індивідуальна медитація. Ну, тітушка така, ну, веселенька тіточка десь під 70. І я провів свою роботу, там 25-30 хвилин. Ну, please start meditation, that's all, це все. І вона розплющує очі і каже: ба, було гарно, було гарно, дякую, дякую. Але б трошечки музики. І я <clears throat> по протоколу не положено, да.
Не положено, да?
Але ми пішли далі. Ми пішли далі, і Атмасатсангу в цьому році 5 років.
5 років буде весною.
5 років, да, 5 років.
Коли він наважився проводити групові сеанси.
Да.
Бо не положено, наші майстри нам давали інші протоколи, але так як у нас їх було багато, ми поїздили по планеті, активували все, що змогли, до чого дотягнулися, чого дуже вам не радимо робити.
І, да.
Да, але, можливо, знову-таки із-за того, що ми були вдвох, якесь розподілення цих енергій було, тому і не порвало. Але
Да, і да, і наша менеджерка, ну, Жека, ми її Жека називали, да. Жека Гальцова, і каже: а якщо ось так, може ви?
да.
Я говорю: Жека, не положено, да, по протоколу неможливо.
Дякуємо їй за це.
Вона, та ну що?
Людям потрібно, да.
І этот, да, і я збираюсь, да, збираюся. І ми робимо, да, перший атмасатсанг, і на першому атмасатсангі 4,5 тисячі людей. І ми поставили цінник один атмасатсанг 12 євро. 4,5 тисячі людей. Потім другий, третій. І на третьому атмасатсанг нам забанили на 19 хвилині. Тому що, да, ну, я не знав, що таке ліцензована музика. Я складав з композиції, я там щось магії займався цією музикою. І 19 хвилин, тому що YouTube ну, да, забанив зупинив атмасатсанг, тому що я використовував не ліцензійну, ну, ліцензійну музику без права її використання. Дуже гарний досвід був, дуже стресовий досвід був, мокрий, але
Це коли совість не підказала, бо розум не знав. Да.
кожний, да, негаразд, да, певний квест дає можливість розвитку, дає можливість руху далі.
Тоді ж активатора совісті не було, да?
І зараз, да, зараз ми в колаборації з фірмами, в яких ми, да, придбаємо ці композиції. І також під час тестування показали, що навіть на якомусь рівні йде кастинг. А яку ж композицію вибере Барта на цей атмасатсанг? І вибирають от
Да. Твої провідники тобі допомагають, да?
цей композитор, да, і це Оскар.
Фанфарна, мабуть, там.
Оскар для нього і Оскар для нас.
Бачите, вже всі секретики розкаже, як він музику робить.
Оскар для мене, да. Тому не знаю, так, деталей багато, але якщо сказати так цілісно, ну, мабуть, так.